Доброго раночку, шановні друзі! Так вирішили сьогодні зранку поснідали, поп'ємо кави в лісі, така тиха погода осіння, і пошукаємо грибочків. У нас є годинка походити, хочемо на вечерю щось знайти. Поки тепло, сподіваємося, грибочки ростуть. Тож запрошуємо покавувати з нами, а далі прогулятися, все, що знайдемо, покажемо. Гарного вам ранкового перегляду, щоб було енергії, натхнення, піднесеного настрою на цілий день. Тому запрошуємо в ліси Київщини. А ми так, знаєте, поснідали, да вже й кавуємо. Такий вночі дощ ішов. І дуже-дуже, друзі, тепло. А як я люблю таку кав'ярню ранкову. Катиша. Друзі, сижу, кавую. Ну так же ж не сидиться, хоч і взяла де посидіть. Ти там 5-10 хвилин покавувати. Пройдусь. Ви гляньте. Хто тут на мене дивиться? Найсмачніший гриб. Я знайшла рижика. Який файний, гляньте. Зараз подивимося, чи гарний. Так, як і в гілочках. Він, бідний, і проліз. Нога тверда. Зараз подивимося. О! Ой! Хоч би не поламала. То знаєте, ось така перша знахідка чудова. Порадував. Я ще й каву не допила. А Саша теж отако за каву і пішов десь. Каву п'є, гриби шукає. То зараз, друзі, я вже бачу, щось та й назбираємо. А ця смакота йде до нашого кошика. От якби ще знайти. Треба тут уже ходить, друзі, все. Катиша. Як у лісі неперевершено. Ну, це вже мені дуже подобається, ви гляньте. Знову який чудовий рижик. Ох, і клас! А далі виглядає теж рижик. Ох, і вечеря буде сьогодні. Що вам, друзі, сказати? Супер! То я й не очікувала, що ми з таких грибів почнемо з вами ранкову грибалочку файну. Клас! Так, шукаю, значить, ще. Може, тут ще де для мене виріс під гілочками. Чудовий ранок, чудовий. Ароматна кава, тиша лісу і смачні гриби. Дивимось, дивимось уважно. А далі дивіться, яку зустріла сироїжку гарну. Таку молоду.
Ми беремо ці сироїжки, дуже вони нам такі смачні. О, яка чиста, клас. Ми смакуємо. І от, до речі, ось ці сироїжки в нас зростають аж до морозів, то ми свіжі грибочки їмо довго. Минулий раз аж до Нового року збирали. Добре, забираю. Гляньте, хто виглядає з пісочку. Яка зеленочка така поодинока. Але гарна якість ця. А ось і не поодинока, але цю вже хтой роздавив, то хай вже залишається. Так, так, ворона мені сказала. Так, так, певно, що так, хай лишається в лісі. Поманила мене ось така група красивих грибів. Але за ними, друзі, гляньте, що знайшла. Родинка зеленочок. Ох, такі оці в яглиці чудові, бо без піску. Просто смакота. Назбирав, промив, відварив та й смакуй. О, ще бачу. Оце вже таке, бачите, в ягличці зеленочки виблискують, то шукати їх тут аж швидко. О, далі бачу, що? Оце так зараз буду й ходити. Часу небагато, тому все підряд швиденько до кошика, до кошика. О, які файні. І далі так, бачите, ого, клас! А ще, знаєте, кави в лісі попив такої лісової, то ух, яка я... О, що я бачу? О, ви бачите його? О, клас! Оце так да! О, це краснюк! А я якось дивилася Влада, блогера, та кажу, знаєте, нема у нас краснюків. Влада, 12 листопада. Бачите, також знайшла краснючка. Угу, які молоді. Оце так асорті, друзі. Чудово, чудово, шукаємо. А це що? А ні, це гілочка, а ні, якийсь грибочок. Я думала, може, рижик ще. Ну, гарний ранок, гарний. Така файна виглядає зеленочка. О, яка чудовенька. І так вона тут не одна. Оце люблю їх збирати, коли вони ростуть групами. Ох, цю стареньку лишу, а цю подивлюсь зараз. О, молоденьку заберу. А далі дивіться, як біля гілочки причаїлася.
Ох ти яка. А ну давай. Будемо і на тебе дивитись, теж старенька, цю лишу. Хоч і ранок, але, друзі, скільки назбираємо, то все буде наше. Оці молоденькі забираю. І бігаю, бігаю швиденько по лісу. Так недалечко я й пройшла. І дивіться, хто на мене дивиться. Польський гриб. А ну. Ох, чудовий. Не червивий. Так, гриби польські теж треба навкруги дивитися. О, бачите? То я ж вам кажу, що зеленочки, що польські, вони так групками ростуть. Да знаєте, друзі, так у кошику. Ох, які чисті. Все більшає і більшає. А Саша щось уже теж став. Саша, що знайшов? Це я тут що? Теж знайшов щось? Не, бач, кошика мені носить. А це? О, каже ні. Ну що ж ні, як да. Але ні, цей старенький, хоч він, ай, ще й червивий. Десь іще бачила ж бігала. Так, і оце. Ну, це теж такі поласували тваринки, хай лишається. Десь гарненькі такі. О, оце клас! Оце клас! Оце такі молодюні. Та ви що з'їли? А ну, будемо, друзі, дивитись. Бачите, молодесенькі, а з'їли. Хай лишається, я ще дивлюся. Ох, якого я бачу! Клас! Знову рижик, друзі. Так у гіллі красується, сидить. Бачите, дощик йому аж водички набрав. Такий чудовий. О, чистесенький. Ну, супер. Оце ранок, оце різноманіття грибів. Дуже багаті наші ліси Київщини, це правда. Їстівних грибів ще свіжих можна довго смакувати. Забираю і з таким натхненням біжу далі і милуюся всім навкруги. Подивіться, які краплиночки води. Ну це не казка. Це ж, друзі, ранкова справжня казка. Гриби, тиша навкруги. Так поки ранок, друзі, ходимо в таких молодих посадочках, понад дорогою вийшли, бо тут люблять зростати маслюки. 12 листопада. Ви подивіться, які молоді маслюки, яка якість. Ого! Дивує осінь, да і все. Знову так недалечко пройшла маслючок. Такий файний.
Так Саша сміється, каже, йди не розгинаючись, та й наріжеш. І це правда, дивіться, біля цієї молодої посадки такої файної. Далі знову ось маслюк чудовий. Тут їх і добре так зрізати. А ну цього подивимося. Бачите, і великі, а такі чистенькі. Ось, який сидить, товстий пряничок заховався. О, ну що такі? Клас, які чудові. Шукаємо далі. Так, друзі, бачу, поки дійду до того великого такого файного лісу, хочемо ще там походити, то буде у мене в кошику добре маслючків. Одного ось такого зрізала, а це ось, дивіться, яка парочка сидить. О, а цього наче й молодий, а з'їли, наче вже все, лишу. І цього, бачите? А ні, а цей чистий. Ось цього й заберу. Таких два товстунчика йдуть до мого кошика. Так в цих соснах треба придивлятися. Вони так файненько собі. О, бачу, бачите, як гарно його видно. Ну це теж такі, я бачу, великий. Може, я його вже і не буду брати. На, хай росте. Хай росте. О, а тут малесенькі. Ось цей, що красується під сосною цією. Подивимося. О, чудово, чудово. Я вже бачу, що буде не тільки на вечерю. Ще, може, і сусіда знову пригостимо. Він любить також смакувати гриби. Та й в сезон треба всього поїсти. Ой, які вони зачаровують, ці сосни молоді. Прикрасила їх природа. Бачите, які краплиночки. Дуже гарно. А повітря, друзі, неймовірно, свіже-свіже. Як знову заховалася. Ох, люблю я, друзі, саме шукати гриби. Це приносить дуже велике задоволення. О, нога яка. Подивимося зараз. Ух, яка файна. А так далі сидить ще одна чудова зеленочка. Така довгонога. А ну йди. Теж гарно. Я так оце в цих гілячках дивлюся тут, а в цьому гіллі рилися. <laughs> Саша каже, що тут кабани рили. Це так люди, мабуть, шукали. Кожну кучечку так перевернули. Але моя зеленочка і не одна мене чекають. Це якась така велика, старенька, може, вже. Побачу. Це добре, що люди смакують гриби. Ні, бачите, чистенька. Також заберу. Бачите, скільки ніжок, як порили. <laughs> Комедія.
Дуже на вихідних було багато людей. Але ж ми не на вихідних, можемо і в буденний день приїхати. Собі зранку прокинувся та йди до лісу, потішся природою, подихай. Я це наче бачу, що ще зеленки блистять так зверху. Поки вам показую. Да, позабираємо ці. Їх дуже гарно видно. Якісь тоненькі. Ох, ці вже й не будуть, ці вже посмакували. А туди так далеко вгору. Якісь купинки такі. Ой, слизько трохи, друзі. О, точно! О, оце я залізла. Бачите, яка гарна. А тут? А тут аж три заховалися. Ну. Та де там три, друзі? Он дивіться, скільки їх ще. О, перелазим. Дивіться, скільки зеленочок. Іду туди. Ці зараз заберемо. Такі ось чудові. О, клас. Оце ранок, друзі. Ходимо ще хвилин тільки 20. А в кошику асорті добре. А ну, знаєте, друзі, тут не тільки надихаєшся. Це би ще хто зняв, як я лізу по цих кущах, бо це ж треба між цими деревцятками пролізти, а не пройти. Ой, ой. О, не застрягла. Пролізла, друзі. Збираємо далі. А ну, дивимось ці. Ого, які товстоногі. Такі дощі. А, ці вже посмакував. Наче цю родинку залишу, хай росте. Хай росте тут і розводиться. А ми відкриваємо далі. А ну тут. Ото як відкрию, а там білий. <laughs> Ну, знаєте, треба й помріяти. Зеленка, ну така якась теж старенька, не буду брати. А тут і тут ніхто не знайшов. Дивина, що знизу так все перерили, а сюди вгору і не піднялись. О, ну ця наче гарна, ну. Чи теж червива? Ого, це в Оксани зарядка добра була, а файних тільки декілька штук знайшла. Ну нічого. Фізичне навантаження, спорт. Так знаєте, тільки плюс для здоров'я. Ох, а я так, друзі, з цієї гори, бачите, аж куди вилізла. Аж у такий лісочок. Так, спускаюся шукати Сашу.
То що, друзі, недаремно я так на ті горбачки залазила, бо так уже спускаюся. І гляньте, кого знайшла, дуже зраділа. Це рижик, молодесенький такий, чудовий. Ой, який класний. Він же ж мене чекав, виходить тут. Значить, треба ходити, друзі. Вони також ростуть. А ну, поганочка. О, ось ще також молодесенький. О, сьогодні у нас рижиків є в кошику. А ну, ти які? Гляньте. Які чудові. Такі, як на підбір. Однакові два. Тут в гілячках всякі грибочки, бачу, блистять. А ну, що це мені наче щось тут десь блиснуло? Нема? Немає. То кора. А я думала, то грибочок так мені блиснув. Ну, чудово! Ой, які рядовки ось. Рядовочки, та ми сьогодні їх і не беремо. Я вам як покажу, скільки ми вже назбирали. А ходимо зовсім, друзі, мало часу. Тому, як бачите, отаке гілля теж не пропускайте. Осінні грибочки тут люблять зростати. Друзі, це так уже тішить, такі вже рано, кажу, Саша, 20 хвилин і треба виходити. Каже, давай швиденько до гори і будемо спускатись до машини. І як зайшли, ви подивіться, сьогодні у нас, друзі, ранок рижиків. Тут він не один. Ось цей такий чудовий. Ой, аж водичка така набралася, як у філіжаночку. Файний. А далі тако оком кинули. Ой-ой-ой, які коло гілочки красуються. Ох, які! Ну, то супер буде вечеря смачна. Це дуже смачний гриб. О, яка чудова якість, ніхто не посмакував. Ой-ой-ой, яка сімейка. Ну це, друзі, ще не все. Біжимо далі. Біжимо далі, бо тут у гілячках. Он які ще. Ну що за ранок? Ну знаєте, хто рано встає, тому Бог подає, казала бабуся. Ох, отака сімейка рижиків. Так, ну і раз у нас ще 20 хвилин є, побіжимо далі, далі до гори, бо там буває і білі ростуть. Тому ці до кошика, а ми, друзі, йдемо. Ух, ранок клас. Які, ай-яй-яй, яка шикарна знахідка. Так милуюся ж, зупиняюсь хоч на ту хвилиночку величчю цієї природи неймовірної.
Так, знаєте, затамувавши подих, насолоджуєшся. Друзі, не забуваємо зупинятись і милуватись, бо краса навколо нас. А таке доповнення у цій такій канавці я вам зараз покажу. Опа! Рижика я тут знайшла. Ось такого файного. То у мене, знаєте, вже треба називати ранок рижиків. Також молодий-молодий. Оце великий плюс буденного дня, що ти так зайшов і швиденько кошика набрав. Так, по канавці дивимося. Що де ще О, бачите? Сімейка зеленочок ще сидить. Теж такі файні. А ну, скільки вас тут, дівчатка? Ох, яка! То бачите? Бачите, тільки ріж собі. Ах, як файно. А цю, мабуть, і не буду. А ну зараз подивлюсь, як старенька лишу. Ні, гарна. Забираю. А так ще треба в гілочках тут глянуть. І милуюсь, і шукаю, і з вами спілкуюсь. Супер-супер ранок. Ага, Саша вже недалеко ходить. Кого зустріла знову? Ох, іху! Знову такий файний рижик. Ох і ранок, ох і супер. Ху! Машини вже гудуть на всю, люди їдуть на роботу, а Оксана у грибах. Шукаємо ще. Так, ще 10 хвилин є. <laughs> Саша каже, так уже по часу прям роздивляєшся. Ну а як же, друзі, щоб і рижиків назбирати, і гриби пошукати, помилуватися і на роботу встигнути. Так оце в цих гілочках придивляюсь тепер, бо бачите, зеленочки і рижички все є. Хочу вам показати, замилувалася. Такі в нас ці їжовики великі. Ух, дивіться, які. Такі вони оце знизу, дивіться, які прикольні. Ми їх не збирали, не смакуємо, але ви мені так багато писали. Минулий рік їх у нас теж було багато. І ви писали, беріть, так пізно, у вас є такі чудові гриби. Там прям писали, як їх правильно приготувати. І оце так, що найбільше писали, що фарш з них смачний. Я не пробувала, не знаю, чесно сказати, але цих грибів, хто смакує, то в нашому селі Запрудка в лісі їх досталь. Красуються, які гарні. Така тиша, ранкова насолода.
Де-не-де щебече пташечка. А я так уже завмерла послухати, насолодитись, наповнитись і повною енергії і сили поспішати працювати буду. Тому, друзі, показую вам кошик зараз та й будемо збиратися. Так швидко пролетів ранок, ця годинка. Так я замилувалася, такі хвилі, хвилі цих їжовиків. Ну що за краса природи? Так якщо не всі їх смакують, то помилуватися можна. Ти що знайшов? Польські? О, так забирай. А я знайшла парасольку. Ого, супер. Ой, клас. Заберу. Також посмажем. А, ця старенька. Не заберу. Хай лишається в лісі. Так уже і Саша йде. Та й завершувати будемо похід. Помилувались, кошик маємо гарний. Чудовий ранок. Друзі, добіг завершення наш грибний ранок, але він неймовірно чудовий. Я вам хочу показати просто, який у нас багатий кошик за годину. Це ж нереально така краса. Заскочити так у лісі, набрати такої смакоти. Ви гляньте. Так, пів кошика у нас рижиків. Тут зеленочки, посередині маслючки. Ще й польських трошечки у нас є. То що? Це ж мега крутий ранок. Друзі, я вам щиро дякую, що ви з нами завжди прогулюєтесь, завжди чекаєте відео. Це мотивує ділитися з вами оце щиро цією красою нашого лісу. Бо ми дуже любимо ходити до лісу. Ми грибочки збирати обожнюємо, але навіть як і нема грибочків, ми ходимо до лісу у будь-яку пору року. Тому і вас будемо з собою запрошувати. Ми і взимку любимо в снігу каву попити і сало посмажити. Тому, друзі, до нових зустрічей на вихідних також до лісу. Ой, ну що, казка? Казковий кошик. До нових зустрічей, друзі! Вже так потішило, сміюсь, рубрика «Машина, гриб». <laughs> Рижик прямо біля машини. Ох-ох-ох, який чудовий ранок. Все, друзі, додому і їду далі на роботу. Продуктивного всім дня!